Ясни, ясни, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясни.
Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх перевісної та чистої краси. Природа, мальовничі краєвиди, численні мінеральні джерела, потоки й потічки, річки і річечки – це усе ліс з усіма його нещисленними принадами. Ліс – це справжня цілюща лабораторія. Він завжди гостинно відкриває двері відпочиваючим. Улітку чи взимку, восени чи навесні люди поспішають сюди, щоб поспілкуватися з природою, насолодитись ароматом лісового повітря і просто відпочити.
Першочерговим завданням лісівників нашої області це є збільшення лісистості нашої території. Адже вона в нас і в державі незначна, всього п'ятнадцять відсотків, і в області тринадцять відсотків. Ми відносимося до лісостепової зони. І тому збільшення посадки лісів – це наше основне завдання. І, безумовно, збереження тих лісів, які вже існують. А за кожним участком лісу для того, поки він достигне віку стиглості, треба провести п'ять-шість доглядів за кожним участком лісу. От, крім того, зберегти його від пожеж, від шкідників. Тому е, робота в лісі дуже кропітка. І що саме важливо, що вона не припиняється ні на один день. Чи в дощ, чи в сніг, чи в мороз, чи коли е, спекотне сонце, все рівно люди виходять в ліс працювати. А на заготівлі лісу, а на рубках догляду, а на посадках, де працюють у нас в основному жінки на посадках, на догляду за культурами. От, це надзвичайно складна робота. Заготівля, вивозка, розкрижовка, переробка деревини. От. Тому е, мені приємно констатувати, що цей весь запланований комплекс лісогосподарських робіт, незважаючи на ту складну політичну ситуацію сьогодні в державі, економічний стан, е, лісники нашої області все-таки справилися зі своїм завданням. Е, крім того, при значному зменшенні фінансування ми Не тільки виконали свої економічні показники, а ще й сплатили державі сьогодні біля сорока мільйонів гривень вже до єдиного податку, до єдиного соціального внеску і до бюджету всіх рівнів.
Ліси Хмельниччини відзеркалюють практично усі лісові зони України. На півночі лісові масиви площею близько дев'яноста тисяч гектарів представлені сосною, ялиною, дубом. Вони є типовою зоною Полісся. У центральній та південній частинах ростуть широколистяні ліси з характеристикою лісостепу. На півдні, де каньйони Дністра, можна зустріти природне розмаїття, притаманне степовим регіонам та причорноморським зонам. Саме завдяки своєму природному багатству ліси Хмельниччини мають унікальне значення.
Лісівники роблять все для того, щоб дійсно ліси були естетичні, щоб вони були привабливими, щоб вони були високопродуктивні з цінних деревних та чагарникових порід.
Комплекс лісогосподарських робіт він включає в собі це збір насіння, це посадка, висів в розсаднику, це потім підготовка ґрунту, це посадка лісу, це догляд за лісовими культурами. І так, відповідно, від року до вісімдесяти, до стану спільного лісу, це і весь комплекс робіт, які проводять лісівники.
Колектив Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Хмельниччини виключно своїми силами проводить усі роботи по догляду за цим чарівним куточком природи. Адже потрібно не лише зберегти існуючий породний склад, а й щорічно його збільшувати. Не дивлячись на економічні негаразди, необхідно поступово відроджувати українську державність, духовну культуру та національну самобутність, стверджують лісівники Хмельниччини. Сприяють цьому і рекреаційні зони лісових господарств Поділля. Усі структурні підрозділи наших лісгоспів, зазначає при нашій зустрічі начальник управління лісового та мисливського господарства Хмельниччини Віталій Лісовий, активно працюють над озелененням та впорядкуванням територій лісництв, рекреаційних пунктів, використовуючи для озеленення власно вирощений посадковий матеріал, адже його вони мають в достатній кількості та широкому асортименті.
На сьогоднішній день дуже стало актуальним озеленювати свої присадибні ділянки. В зв'язку з цим попит на декоративний матеріал зріс. Зараз ми з вами знаходимося в теплиці підприємства, яка розміщена на території Кам'янківського лісництва.
Вона є відремонтованою. Як ви бачите, ми займаємося тепер зеленим живцюванням. Та ось у нас є самшит вічно-зелений. Це є однією з найзатребуваніших декоративних рослин. Також ми живцюємо різноманітні туї, ялівці, форзиції, кипарисовики, ялину форми голубої і ялину коніку. Бачите різноманітні туї форми. Зараз однією з найкращих рахується ялина форми конічної. Ось вона в нас є заживцьована. Також ялина голуба. Це завжди ті породи, які е, мають попит серед населення, які гарно виглядають як дерева, акценти, так і загально в композиції. Також є дуже красивий тис різноманітний, він є як високим кущем, так і подушковидним, золотистої форми, ось ви бачите, так і зелений. В загальному асортимент є дуже різноманітний. Надіємося, що в подальшому це дасть можливість забезпечити попит місцевого населення в декоративному посадковому матеріалі.
Це висококваліфіковані патріотичні кадри лісового господарства, які працюють в нашій галузі. Це команда лісівників, яка бачить перед собою ціль, виконує її, робить свою справу, незважаючи на всі негаразди. Це саме головне. Я вважаю, що зібрані гарні фахівці, які роблять свою справу на всіх рівнях, і керівники державних наших підприємств, і спеціалісти державних лісогосподарських підприємств, і прості працівники сьогодні на різних посадах, і спеціалісти обласного управління.
Я навіть знаю, що
От. Всі це є одна згуртована гарна команда, от, яка сьогодні підійшла до свого професійного свята з гарними показниками.
В останні десятиліття значно зросла роль лісу як ресурсу сфери відпочинку, а його благотворний вплив на організм людини відомий вже давно. Тобто люди все частіше прагнуть проводити більше свого відпочинку на природі. Усі ми робимо все можливе, наголошує добродій лісовий, і навіть трохи більше, щоб зберегти і примножити ліс для нинішнього і прийдешніх поколінь. Рекреаційні можливості лісів великі, та використовувати їх в свою користь лісівники не наважуються. Лише дбають, щоб відпочинок у лісі приносив людям якнайбільше задоволення, а тому облаштовують зручні місця, оснащуючи їх столиками, лавочками, навісами.
В кожному з лісництвів є, відповідно, створені працівниками лісгоспу рекреаційні пункти. Що це таке рекреація? Це є, без слова, відвідування лісу от, людьми. І е, в першу чергу е, батьки там, чи любі люди, вони їдуть з дітьми чи з онуками.
От, в даному випадку ми знаходимося на території такого невеличкого рекреаційного пункту, такого відпочинку, і де є гойдалка, є лавочки посидіти, відпочити. Є трошечки постворені, бачите, отакі е, аншлаги, які розказують трошки про те, які є гриби, які є ягоди, які можна збирати, які не можна.
Ми можемо організувати відпочинок наших людей організовано, контрольовано. А в пожежонебезпечний період це дуже серйозно. Це створили для всіх людей. І повірте, що я ж не завжди в формі ходжу. І не всі знають, що я директор лісгоспу. Коли я сюди заходжу, люди відпочивають, і я під приводом того, що я теж хочу відпочити, випитую у них їхню думку. Люди дякують. І більше вам скажу, люди навчились за собою прибирати. Ми маємо відповідні місця для збору сміття, туалет, все як положено, все є. Люди дякують. Сім'ями приїжджають, колективами.
Дуже багато робимо роботи по наближенню, як говориться, лісу до людей. От, у кожному держлісгоспу дано завдання сьогодні про створення рекреаційних участочок. Зараз ми їх в основному розміщаємо біля доріг, центральних магістралей, де би люди могли зупинитися, відпочити. От, і не тільки ті, що приїжджають, а ті, які могли би на своєму транспорті під'їхати до цієї площадки в вихідний день чи після роботи з сім'єю віддихнути. Там є всі умови, там і лавочки, і альтанки, і бесідки, і мангальчики, і туалети, і мусорозборники, от, і гарні дерев'яні скульптурки, от, і дитячі площадки. Безумовно, це потребує затрат, але ми йдемо сьогодні для того, щоб люди могли гарно в лісі відпочивати.
Ліс гостинно зустрічає всіх, хто шукає в ньому відпочинку. Проте йому самому потрібна безкорислива допомога. Він не може сам захистити своїх багатств або поставити лічильники. Таким лічильником повинна бути наша з вами совість. Часто до лісу приходять люди, які не знають правил поведінки в ньому, їхня любов до лісу лише споживацька. Ось чому велике значення має поширення серед населення насамперед учнів знань про ліс. Чим краще знатимуть вони ліс, тим свідоміше любитимуть його, дбатимуть про нього. Не бездумне споглядання природної краси, а глибоке і свідоме розуміння її явищ і зв'язків між ними. Ось завдання кожної культурної людини. А тому на базі лісових господарств Хмельниччини створено чимало учнівських лісництв. Одне з таких – Піщинське, розміщене на півночі Хмельниччини, в центральній частині Шепетівського району зони Малого Полісся.
Завданням лісівників Шепетівщини не є, не тільки є вирощування і відтворення лісів, а і Заміни собі створення, тобто підготовки фахівців лісового господарства. Мабуть, саме з цією метою на базі Шепетівського лісгоспу працює шість шкільних лісництв. Одним із таких шкільних лісництв є Пліщинське, яке створене у дві тисячі шостому році. Правда, ми почали працювати набагато раніше, тому що вже в двохтисячному році ми створили заповідне урочище Адамове Займисько. Але продовжуючи співпрацю у майбут-, минулому, ми е, неодноразово перемагали на міжнародних конкурсах. Це у дві тисячі сьомому році в Києві, у Москві в дві тисячі дев'ятому році взяли третє місце, і у Москві, в Ханти-Мансийську в дві тисячі тринадцятому році взяли теж третє місце на міжнародному конкурсі серед двадцяти дев'яти держав світу. Ми не тільки займаємося науковою роботою, а тісно співпрацюючи із Шепетівським лісгоспом, створили власний дендропарк.
Вирощування лісів – це довготривалий процес, це справа, спрямована у майбутнє. Ми всі маємо дбати про збереження та зростання нашого національного багатства, стверджує начальник управління Віталій Лісовий.
Є аксіомою, що ліс починається з зернини. І якщо хтось думає сьогодні, що що там вирощувати ліс, він собі росте і хай росте, і, і нічого там не потрібно робити, то ця, ця людина, перше, перш за все, не фахівець, а по-друге, він не розуміє. Як я вже говорив, що для того, щоб ліс виліз високопродуктивний і зберегти основну породу, і виростити високопродуктивний ліс, і навіть в природозаповідному фонді створити гарні заказники, заповідники, національні природні парки, там повинні бути гарні, естетичні, високопродуктивні насадження, де би воно відповідало дійсності заказнику. І це. Таких, таких територій заповідних у нас сьогодні в області біля двадцяти трьох відсотків. Це один з найвищих показників у нас в державі серед областей. От. Це там, де ведеться обмежене лісокористування, там ведуться тільки незначні рубки догляду за лісом, от, заборонені полювання, і створюються умови для е, тварин, для людей і для фахівців, науковців, які слідкують за станом лісів на цих територіях.
Основними завданнями Національного природного парку є, перше, це охорона і збереження унікальних природних комплексів, генофонду рідкісних, занесених до Червоної книги та типових рослин і тварин на даній території. Друге, це проведення науково-дослідної роботи, яка передбачає спостереження за природними системами, проведення їх інвентаризації, дослідження за змінами екосистем і також наукові дослідження.
Я вважаю, що ліс – це природна лабораторія.
В ній відбуваються різні життєві процеси. Тут і дерева, тут і рослини, тут і фауна – це звірі, птахи, комахи, інші істоти. І для всіх них потрібно створити умови, щоб усім було комфортно в лісі. А вже потім ми отримуємо кисень, деревину, корисні рослини, гриби, ягоди та й основне – це саму красу життя.
Варто зазначити, що двадцять чотири відсотки лісів області заповідні, коли по Україні цей показник складає дванадцять відсотків. Ліси слід не тільки садити, формувати, але й оберігати. У підприємствах управління лісового господарства по захисту та охороні лісу працює служба лісової охорони. До складу дев'яти державних лісогосподарських підприємств входить майже п'ятдесят дев'ять лісництв. Кожне підприємство має цехи з переробки деревини та прирейкові склади. Діяльність лісівників, як ніколи, актуальна, адже останнім часом для України особливо гостро постало питання, як позбутися залежності від газопостачання Росії. Це змушує нас терміново шукати альтернативні види палива. Війна на сході України призвела до зупинки багатьох вугільних шахт, тому, не маючи альтернативи, українці, готуючись до зими, уже запасаються дровами.
Ми знаходимося на Летичівській дільниці переробки деревини. Тут відбувається розпилювання низькосортної продукції, а саме дубових сортиментів, дуб третій сорт, а також техсировина для В Т П і технологічна сировина. Зараз ми знаходимося на дровокольній дільниці, біля дровокольної дільниці, де проводиться розколювання дров. Розколюється низькосортна деревина, а саме дров'яна деревина. Відбувається цей виробничий процес, як ви бачите, з подачі лісу за допомогою гідравлічного циліндра. Після чого по транспортеру деревина рухається до розпиловки, тобто розкряжовується сортимент на більш дрібніші сортименти довжиною від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Після чого короткомірний сортимент падає в жолоб і гідравлічний циліндр його розколює, як ви бачите, вже на готову продукцію дрова колоті. Продукція поставляється як на внутрішній ринок, так і на зовнішній ринок, тобто на експорт.
Займаються у Хмельницькому обласному управлінні і веденням мисливського господарства. Одним із основних факторів, які впливають на чисельність диких тварин, є охорона мисливських угідь від браконьєрства. З цією метою створена єгерська охорона. В середньому один єгер охороняє майже чотири з половиною тисячі гектарів лісу. З метою збільшення поголів'я диких парнокопитних звірів за останні роки державними підприємствами лісового та мисливського господарства проводиться значна робота щодо створення вольєрних господарств.
Ми приділяємо велику увагу відтворенню дикої фауни, примноженню наших мисливських угідь. Ми були сьогодні на вольєрі, ви бачили, де дійсно сьогодні відтворюється поголів'я дикого кабана. Сьогодні ми щорічно випускаємо з цього вольєру тридцять п'ятдесят голів е, дикого кабана, які йдуть в природу, які далі там розмножуються. І я хотів би сьогодні сказати, що наше мисливське угіддя є привабливі. Багато мисливців Хмельниччини, не тільки Хмельниччини, районів Хмельниччини хотіли б приїхати і отримали, отримати насолоду від полювання в період дійсно полювання. Тому що полювання у нас гарне, гарне і є достатньо звіря. Це, в першу чергу, дикий кабан, це косуля, це заєць, це лисиця і інші від, види диких тварин.
Ліси мальовничим, зеленим килимом вкривають землю і діляться з людьми всім, що мають – чистим повітрям, дичиною, деревиною, різнотрав'ям. У третю неділю вересня щорічно працівники лісу відзначають своє професійне свято.
Шановні працівники лісового господарства області, в цей святковий день я хотів би від щирого серця привітати вас з нашим професійним святом. Перш за все, щиро подякувати за ту кропітку повсякденну працю, яку ви робите по збагаченню нашого зеленого багатства нашого краю. Я хотів би від щирого серця побажати вам всім міцного здоров'я, миру, злагоди, впевненості в нашому майбутньому завтрашньому дню. Щоб ви розуміли, що команда наша лісівників сьогодні на правильному шляху, і ми все робимо для того, щоб відстоювати нашу галузь, зберегти наші колективи, зберегти нашу галузь. Тому що ліс є державний, ми робимо державну справу разом з вами. І я думаю, що держава це розуміє, і лісове господарство і надалі буде працювати стабільно, буде робити все для того, щоб збільшувати лісистість нашої території.
Шановні колеги, дорогі друзі, зі святом вас, добра вам, щастя, здоров'я і впевненості в завтрашньому дні. З професійним святом, дорогі лісівники!
Пам'ятаймо, що ліси – це наше національне багатство, яке ми не лише успадкували у попередніх поколінь, але й позичили у нащадків. Отож, життя було до нас і, безумовно, продовжиться після нас. А тому заходьте у ліс, як у храм, дотримуйтесь цієї істини, любіть природу, поважайте працю лісівників.
Давно й давно попрощалася мати, і сином, що вже не вернувся назад. А синові пахнув барвінок хрещатий, і снилися очі в сльозинках досад. Прослали шляхи так далеко, за води, за гори, за неба блакить, на поклик сердець український лелека сьогодні з вітанням Нехай прилетить. Горить душа, немов багаття, не відгорить уже віки. Уклін вам, сестри, уклін вам, браття, прийміть любові рушники. Горить душа, зорить небесно, роздарює тепло своє. Уклін вам, браття, уклін вам, сестри, за те, що ви були і є. Ой, доля ходила у смутку горі, бувало, літала з підбитим крилом, не всох України відірваний корінь, проріс він за морем кленовим листком. Вже сто років цьому кремезному клену, від нього нові зеленіють гаї. Поглянь, Україно, прислухайся, нене, той кожний листочок, то діти твої. Горить душа, немов багаття, не відгорить уже віки. Уклін вам, сестри, уклін вам, браття, прийміть любові рушники. Горить душа, зорить небесно, роздарює тепло своє. Уклін вам, браття, уклін вам, сестри, за те, що ви були і є. Горить душа, немов багаття, не відгорить уже віки. Уклін вам, сестри, уклін вам, браття, прийміть любові рушники. Горить душа, зорить небесно, роздарює тепло своє. Уклін вам, браття, уклін вам, сестри, за те, що ви були і є.
Уклін вам, браття, уклін вам, сестри, за те, що ви були і є. Уклін вам, браття, уклін вам, сестри, за те, що ви були і є.